Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні в Євангелії Господь говорить про два середовища. Середовище любові і середовище нелюбові. Ми, люди, творимо ці середовища. Ми, люди, творимо довкола себе той простір, в якому або є добре, або є зле. Ми дуже добре відчуваємо ці різні середовища. Той, хто живе в любові, в прощенні, у вірі, в покаянні, в милосерді. Звичайно, така людина, як і в інші, має певні переживання, терпіння. Однак така людина душею відчуває те середовище Боже, І коли раптом попадає в середовище жорстокості, гніву, лінивства, лукавства, брехні, то старається якнайшвидше уникнути, втікти від цього середовища зла. Натомість є люди, які, на жаль, не завжди вміють або не хочуть творити середовище любові. Таким людям легше жити у середовищі постійних інтриг, постійних пристрастей, постійної боротьби одне з одним, постійного пошуку першинства. Звичайно, що диявол тут працює і дуже легко використовує пристрасті щодо таких людей. Господь сьогодні говорить дуже чітко, що ви любили одне одного. Це я вам заповідаю. заповідаю. І це заповідь Христа – любити одне одного. Звичайно, не просто любити одне одного. Звичайно, це потребує зусилля. Але середовище церковне, середовище церкви, середовище учнів Ісуса – це є середовище, в якому люди вчаться любити одне одного, вчаться пробачати одне одному, вчаться розуміти одне одного, вчаться говорити правду одне одному, вчаться справедливості щодо одне одного і вчаться милосердя. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж ваш, вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Це немовби постійна боротьба любові і нелюбові. Здається, що вона триває постійно, але ми розуміємо, що в часі другого приходу Господа цю боротьбу буде завершено знищенням диявола. Саме так, Господь у своєму другому приході стане тим, хто знищить всяке зло і лукавство. Ми стоїмо практично на порозі Великого посту. Час Великого посту – це святий час. Стараємося ми, як парохія, як спільнота, саме тут, з церкви Миколая, стараємося, щоб цей час Великого посту став для нас усіх часом перепрошення одне одного, часом прощення, часом милосердя і часом любові.
Бог рятує у часі. Тому стараймося використовувати цей час правильно. І хай цей Великий піст, в який входимо, допоможе нам в освяченні наших душ і тілес, наших сердець і нашого розуму, наших думок. Амінь. Слава Ісусу Христу!